And now, it's time for the moment you've been waiting for. One, two, three. Ready? Miku Miku Keep going.
Що ж, настав той час. Перед нами купа коробок з експедицією тридцять три. І не просто експедицію тридцять три, а Monolith Set. Що ж, я думаю, я е, зайві коробки приберу, а ми з вами розробимо розпаківку. Що ж, е, трохи за кадром я вже розкрив коробку, подивився, що там внутрі, бо було вже дуже цікаво, бо в травні робили всі преордер і чекали, блін, стільки часу, то терплячка, как би, все. Саме видання йде у нас в такій от картонній коробці. Це звичайне транспортувальне пакування. З цієї частини ми можемо побачити, що тут нам наклали кучу поролона. Зліва, справа, з усіх боків, там знизу теж лежить. Але є один нюанс. Заводського пакування в них нема. Типа плівочки оцеї, от, яку ми здираємо, чи якихось пломб, чи ще чогось їх нема. Треба дуже обережно діставати цю коробку, тому що вона ніяким чином не закріплена. Вона состоїть із двох частин. Ну, зараз ми все і побачимо. Отак от. Так, і нас зустрічає отака от чудова коробочка. Я чомусь вважав, що вона, ну, буде якось запакована, упакована щось, але ні, вона свободно отак от відкривається, закривається. Ну, зараз ми все з вами подивимося. От така от коробка. Зверху ми бачимо, тут написано «Експедиція тридцять три». І от таке от у нас наповнення. Тут у нас е, йде ось такий от журнал експедиції. Він чомусь запакований у звичайну плівку, просто з ліпкою стрічкою. Це досить <laughs> дивне пакування для колекції, яку в основному, ну, не знаю, хоча б в термоплівку упаковані, а так от е, просто, як бачите, глянцева обкладинка. Що у нас тут? Ну, а тут у нас, звичайно, що артбучик. Ну, Подивимося декілька артів. Я подивлюсь, бо я цей артбук ще не дивився. Ну, вже потім. Так, далі в нас йде стілбук. А, теж ніяк не запакований, він був в цій плівці і більше нічого. Ну, артбук, ой, стілбук, звісно, топовий. Задня частина. Давайте його розкриємо. І внутрішня частина. Тут у нас, слава Богу, одне місце під диск, бо буває, що <laughs> роблять два, а диск один чомусь. Так, добре. Ну, блін, стілбук, звісно, крутий. А далі в нас трошки пінопласту. Я так розумію, це має, мало би бути тут на місці пінопласту гра, тому що було два варіанти цього боксу. Один можна було замовити одразу з грою, а інший, от як у мене, без гри. Я так розумію, що це місце залишалося під гру, вони вирішили, вирішили нічого не перероблювати, просто впіхнули кусок а, пінопласту. Ну, гра в мене є, можна сюди її покласти, але, ну, не знаю. Звісно, <laughs> ідея непогана, але трошки сумнівна. Що ж, і саме основне, за що я передзамовив це видання, це, звісно, що фігурка, фігурка моноліта. І це ж не просто фігурка, а це музична скринька. Що ж, яку треба обов'язково зараз розпакувати. І бачите, вона чомусь була вверх ногами. От як я і витащив, от воно було вверх ногами. Сподіваюся, якщо я зараз відкрию, то верхня частина фігурки буде тут. Але чому вона їхала так, невідомо. Режик. Що ж, давайте вскриємо пацієнта і, мабуть, покладемо на всякий випадок. Так, ніби готово. Я щось ще тримаю. Йдемось. Ну, це раз. Боже, да що ж за скотч такий термоядерний? А, воно, бачите, тут сама, саме пакування прилипло до цієї, до скотчу, при тому, що з іншої частини. Так.
Отак от виглядає це все діло у нас всередині. Ну, вона така досить увесиста. Ну, я думаю, за счет того, що за рахунок того, що тут музична шкатулка, і вона от чомусь у мене вже випадає. Е, е, чи має так бути? Я щось сумніваюся. Е, окей. Е, так, мені це вже <laughs> щось не дуже подобається. І ще в описанні вказано, що вони розфарбовуються вручну. Мені здається, багато часу пішло чисто тому, що вони були розфарбовані вручну. Е, так, давайте дістанемо. Я не розумію, чому в мене випадає е, ця частина. Ну, от, просто, бляха, музична шкатулка, вона, вона просто відклеїлась. Да, вона просто, вона просто відклеїлась. От вам ще роз, розпаківка. Як бачите, вона була просто посаджена на клей. І все. Е, ну, вона хоче робити, чи працює? Ладно, добре, вона працює. Але тут теж сумнівно, що ця дирка. Типа для чого? <laughs> Що? Е, чи це звук має через неї виходити? Але тут ще три отвіри є. Е, мені здається, вони спочатку думали, ми закріпимо її тут цими шурупами, а потім отакі, ні, щось пішло не так. А... Made in China. Ну. Добре, ладно. А вона навіть без е, цієї музичної шкатулки досить увесиста. Внутрі у нас нічого нету. Мені здається, вона навіть... Таке відчуття, що вона зроблена навіть не з пластику, а з чогось іншого. Типу, може, гліна, може щось, щось таке, бо... Чи це... Поясніть в коментарях, може, навіть бачите, якщо бачите, там пузирки во внутрішній частині є. Може так, ближче можна побачити.
Коротше, ладно. Там в внутрішній частині є якісь пузирки, і вони схожі на те, як застигає якась гліна чи, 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 чи якийсь розтвор цементу чи чогось такого. Воно, воно от не схоже на, на сам, на те, що воно пластикове. Може і не пластикове. Бо як пластик воно не звучить. Можливо, це дійсно якийсь камінь або якась глина. Не зрозуміло. Але, чесно, в деякі частини вони якось так хріновенько <laughs> пофарбовані. Знаєте, от якщо брати <laughs> на замовлення десь у якісь чуваків у студії, які там роблять фігурки і розфарбовують, вони би розфарбували би її набагато краще, я скажу. Це от сто відсотків. Е, сподіваюсь, що
Пусти, мало світла, дуже темно якось.
так більше.
Ну, так трошки краще, але вона синя. О, так краще, да. О, да, так видно її. Покажи тепер низ, то, що ти показував, що там глина. Зараз, може, має бути видно. Да, тепер видно бульбашки.
От, якісь пузирьочки, ми додали більше світла. Е, мені здається, що ну, це рілі щось не пластикове, а якийсь розтвор, раствор, може щось.
Може, гіпс?
Може гіпс, дійсно. Але ну, треба подивитися, можливо, я дійсно щось не зрозумів. Може, хтось у коментарях мені <laughs> підкаже. Бо здається, що це воно прям і не пластикове. Може, ця частина, може, да, а в нижня щось сумніваюсь. Отже, а, ну, з приводу пофарбування, ну, дійсно, ну, можна було би, звісно, і набагато краще пофарбувати. Тут от, е, руки якось е, недофарбовані. Так, візуально, здалеку вона виглядає класно. А якщо от почати придивлятися, то є до чого, то є до чого домагатися, бо досить нерівне пофарбування. Я розумію, що вони, типу, вручну <laughs> фарбували, але на що можна було б замовити у нормальних якихось класних фірм, які роблять ці фігурки вже не перший рік. І, ну, хоча б той самий Dark Horse. Ну, я не знаю. Я не знаю, як з ними можна було би домовитися, але вони роблять досить класні фігурки для <laughs> масового користувача.
Тобто, ну тут, от, я не знаю, тут хріново профарбовано. Короче, якби я брав би цю фігурку на замовлення, я би потім написав би і повернув би її, сказав би, дороблюйте. Е, ну, ще на етапі, мабуть, вони б, коли мені скинули фото, я б ще сказав би, що дороблюйте. Бо... <laughs> Ладно, щось я задушнил, короче. Ну, вообще, фігурка класна. Е, бокс теж класний. А от то, що воно, бляха, відлипло, <laughs> от, конечно, дайоб. Е, ну, ладно, то я його приклею, добре, але ну, воно щось якось неприємно. Сподіваюсь, що у фігурках, які приїдуть е, моїм замовникам, такого не буде. Це, може, мені так повезло. Я їхні не розпаковував спеціально, щоб люди самі розпакували, подивились. Я сподівався, що це відео затягнеться, ну, на хвилин десять-п'ятнадцять, а зараз у нас скільки вже часу пройшло?
шістнадцять.
шістнадцять хвилин. О, нічого собі, ми ще й якось більш-менш вкладаємося.
Я не розумію, як воно має стояти, якщо там крючок внизу. Ой, воно таке.
Ну, воно ж, бачиш, воно поглиблено, воно ну, таке углублення, от все, воно вставляється, все, і отак воно собі спокійно стоїть.
А, все поняла. Угу.
Але тут навіть є назва виробника Ян Шенг, Яншенг якийсь. Ну, Китай. Китай. Так, ну, ну хоч давайте, не знаю, запустимо і е, доведеться притримувати. Ня-ня-ня-ня. Ой, да, конечно, музика в експедиції вообще топчик. Чекаю, коли приїдуть платівки, які теж були передзамовлені. Багато чого передзамовлено, блін, вообще, в принципі, я передзамовив все. Все, що було, і я все замовив. А платівки, мабуть, я більш всього чекаю, бо, блін, музика там, конечно, топчик. Що ж, в принципі, на цьому, я думаю, огляд можна завершити цього видання. Мені, в принципі, в цілому, мені, мені сподобалось, бо тут є прикольний артбук, хоча мені їде, блін, їхня лімітка, яка е, була по передзамовленню, точніше, вона ще не їде, але чисто в теорії колись вона приїде, я її побачу, сподіваюсь, що вона не буде розпадатися, як розпадається фігурка. Бо це, звісно, крінжа. Ну, бля, ну ви самі бачили, що я розпакував, я нічого взагалі не робив, я фігурку розпакував при вас на відео, і це випало, це, ну, хріновенько дофарбовано. Ну, Я, то, я фанат цієї гри, цієї серії, мені сподобається, воно буде стояти на поличці, я буду все одно від цього кайфувати. Але а, а, ну можна ж якось е, трошки краще робити, бляха, видання, щоб <laughs> ну, хоча б це не випадало, ну я не знаю. Вот. І, ну, можна було би хоча б стілбук запакувати в термоплівку. Ну, хоча б. Вот. Е, добре, що хоч не по... побитий. Хоча є пару, пару подряпин, які... А, ні, стривай, це вже я домахався, це просто якась пилюка. Все, це... Я вже щось мене понесло. Все, думаю, на цьому точно можна завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалося відео. Чекаю ваших коментарів з приводу якості цієї фігурки. Що ж, і зустрінемося в наступному відео. Грайте у чудові ігри і до нових зустрічей. Пока!